Колеги по фракції запропонували депутату Сергію Коваленку залишити ряди фракції партії промисловців і підприємців України в міськраді та подати відповідну заяву. Сергій Коваленко вирішив зосередитись на керівництві очолюваного ним навчального закладу та припинити політичну діяльність. Як повідомляє портал «Олександрійські новини», Сергій Коваленко вже написав відповідну заяву про вихід з фракції П П П У, яка на найближчій сесії міськради може бути офіційно оголошена, як того вимагає регламент. Історія з конфліктом між директором Олександрійського колегіуму Сергієм Коваленком та міською владою завершилася, як відомо, звільненням з посади директора. Двічі накази про його звільнення між тим були скасовані. тринадцятого лютого мер разом з Коваленком провели спільну прес-конференцію, на якій міський голова підтвердив, що між ним і директором досягнуто домовленості. Відтепер Сергій Коваленко працює в одній з мером команді. Як повідомляє сайт «Олександрійські новини» з посиланням на спілкування з представниками фракції П П П У, принципова позиція депутатів фракції партії промисловців та підприємців України в Олександрійській міськраді полягала та полягає безальтернативному дотриманні діючого законодавства та рівності всіх суб'єктів та громадян при прийнятті рішень міською владою. Крім того, представники фракції відкрито і публічно засуджували непрозорі рішення і оборудки діючої олександрійської влади. А оскільки саме діями і рішеннями провладної команди вже багато разів порушувались права і свободи олександрійців, прізвища міських керівників пов'язані зі скандалами навколо комунального майна і бюджетних коштів, тому заяви, що пролунали на зазначеній прес-конференції з приводу подальшої роботи Сергія Коваленка як голови фракції П П П У в команді мера, йдуть врозріз з позицією фракції, представники якої не бажають, щоб їх ототожнювали з командою міського голови. Сергію Коваленко було запропоновано надати пояснення своїм колегам з приводу зазначених заяв. Надані ним пояснення не були переконливими і ніяким чином не аргументували зазначені заяви, які пролунали на прес-конференції та були оприлюднені в комунальних і близьких до міської влади засобах масової інформації. Враховуючи побажання Сергія Коваленка відтепер зосереджувати свою увагу лише на реалізації себе як професіонала в освітній діяльності, колеги запропонували йому залишити фракцію та подати відповідну заяву, на що Сергій Коваленко погодився. На найближчій сесії міськради заява Сергія Коваленка про вихід із складу фракції буде оголошена. Тоді ж буде оголошено, хто в подальшому буде керманичем промисловців у міській раді. За словами представників фракції промисловців і підприємців України в Олександрійській міськраді, вони не змінювали і не змінюватимуть напрямки своєї діяльності.